Але знаєте що? Ви нікому не потрібні.
Нічого не їж! Не кажи, що ти не можеш встати з ліжка і робити те, що і я!
І саме головне, двіюшники — це саме ті, хто створює всі нові розробки для світу. Насправді це все ідеальний приклад того самого стану о третій годині ночі. Я думаю, з цим всі знайомі. Лежите собі в ліжечку, дивитесь у стелю і раптом в моменті вирішуєте, що з завтрашнього дня ви машина, бізнесмен і взагалі новий мультимільярдер. В голові це, звісно, виглядає як геніальний шлях до успіху, а наступного ранку вже ви виглядаєте отак. Сьогодні ми зануримось у цей дивний світ нещадної мотивації та успішного успіху. Ми з вами розберемо тих, хто надихає нас, або принаймні дуже сильно намагається це робити. Подивись мені в очі, скажи, що ти бачиш? Ти бачиш воїна всередині мене? Ти бачиш людину, яка пройшла через битву? Не кажи мені, що тобі треба відпочити. Ти не маєш права на відпочинок. Не говори, що тобі там треба поїсти. Та навіть не кажи мені, що ти не можеш встати з ліжка і робити те, що я роблю щодня. Окей, окей, вибачте за такий початок, як мінімум. Ну і спецефекти теж, в принципі, але це вже зовсім інша розмова. Я просто не знайшов іншого варіанту. У будь-якому випадку, хтось зрозумів, що хоче донести нам оцей от мотиватор. Я десь так, частково, але моментик з тим, що не можна їсти, мене дуже насторожив, знаєте. Буквально, чим тобі це допоможе? До речі, це king azoulay, сумарна кількість підписників понад один мільйон. І останнім часом він, так сказати, став мемом в соцмережах через його історії і мотивацію. Але вони незвичайні, ну просто послухайте. Коли я був молодшим і приїхав в США, я почав їсти в китайському ресторані. Власник був для мене майстером шефу. Згодом власник мене дуже полюбив і сказав: цей хлопець особливий. Я одразу кинув школу і приходив до нього, а він навчав мене кунг-фу. Мені було десять років, тож я навчився рухатись, ну, як кунг-фу, знаєте. Коли я підріс, я сказав: я хочу поїхати і тренуватися із монахами Шаоліня. І я поїхав. Боже, а, я вибачаюсь, мені було десять років, тож згодом власник мене дуже полюбив. Окей, все, я більше не буду коментувати. Що ти вообще верзеш, хлопче? Яке нафіг кунг-фу, яка кунг-фу панда, який майстер шефу? Ні, ну я буквально готовий повірити у все, але що це вообще таке? Я думаю, там же той, хто брав інтерв'ю, просто сидів, типа, в шоці. Але ладно, допустим, знаєте, в такий час живемо, що, ну, все може бути. Я вообще тут теж кунг-фу панда, знаєте? От скажіть мені, ви колись чули такий термін під назвою синдром головного героя? Без шуток, я впевнений, що якраз він його і придумав. Ну, в мене просто інших пояснень нема. Я, звісно, чув, що там багато фільмів, мультиків і всякого такого роблять на реальних подіях. Але чи схожий він на воїна дракона? Я залишу це питання на вас. Двоюшники — це творці світу. Мене, до речі, вигнали сумарно з сімнадцяти школ. Відмінники — це мої найкращі робітники. Хорошисти — мої менеджери. Середнячки, знаєте, вони так ближче вже до власника. Ближче до двоєшників — це вже сто відсотків власники бізнесів. І саме головне, двіюшники — це саме ті, хто створює всі нові розробки для світу і повністю змінюють світ. Та ти що, реально? Ні, ну як же ж добре оці мотиватори вміють кормити свою цільову аудиторію. Я не можу просто. Йдуть роки, та ні, навіть десятки років, а люди все ще вірять в такі небилиці. Я сподіваюся, ви ж розумієте, що оці от історії про Успішний успіх після сімнадцяти відрахувань зі шкіл, це навіть звучить уже нереалістично. Це просто неймовірно рідкісні випадки, якщо взагалі таке колись буває. І якщо ти наслухаєшся таких експертів в тіктоках і не будеш нічого робити, то єдине, що тебе чекає, це диван і статус безробітнього. Та й в таких бізнесменів гарантовано, ну або в більшості випадків були багаті батьки, які в будь-якому випадку забезпечать своїм дітям хороше майбутнє, яке вони там дурбеликами б не були по життю. В нашому ж випадку якийсь там Васячка буде просто лежати, слухати таких експертів про пежуючий диван, ну і сподіватись на якесь чудо, поки диван під ним не просяде. Але я якби теж невеликий прихильник школи, просто зубрити все підряд — це шлях нікуди, знаєте, бо шкільна програма часто відірвана від реальності. Тому завжди шукайте золоту середину. До речі, оцей Кінг не просто розказує на подкастах якісь ненормальні історії, він на цьому буквально побудував бізнес. Нащо і як? Ну, практично всі свої історії він вигадує заради того, щоб люди побачили в ньому якогось альфача і купляли в нього його курси, які, по словам покупців, написані штучним інтелектом. Братішка, ти щас серйозно? У цього тіпочка є свої альфа-курси за тридцять вісім доларів в місяць. Причому він каже, що має статки в сто п'ятдесят мільйонів доларів. А на курсах за тридцять вісім доларів в місяць він нібито має навчити всьому самому хорошому своїх учнів. Ну а далі все по старінки. Він орендує дуже дорогі будинки, машини, щоб видати це все за своє. Ну і звісно викладає це все в соцмережі, щоб хтось все-таки побачив в нього сігма альфа вчителя. Ну і захотіли стати такими ж самими, коли по факту він просто інфоциган. Все, коротше, я не хочу цю тему вникати далі, я думаю, ви все зрозуміли. До речі, реклами в цьому відео не буде, тому чисто оголошення для своїх. Я запустив свій власний перший конкурс нарізок у TikTok. Правила неймовірно прості. Отак от берете мої відео, вже готові в телеграм-каналі, до речі, вибираєте найцікавіші моменти, пишете, що продовження на YouTube каналі Fyzzzen, і все, неймовірно підтримуєте мене і ще й можете виграти призи. На рахунок призів на секундочку тисячу сімсот і триста гривень за три місяці. Я обанкротився, якщо що. Але є ще інші дуже важливі деталі, тому якщо хочете в ньому приймати участь, то посилання буде в описі. Окей, я більш ніж впевнений, що ви чули про такого чувачка, як David Goggins. Це без перебільшень бешений тип. Наприклад, він здатен робити чотири тисячі тридцять підтягувань за сімнадцять годин. Або, наприклад, він може пробігти марафон зі зламаною ногою і навіть не поморщитись. До цього всього він неймовірно популярний в соціальних мережах. І едіти чи відео з ним набирають по декілька мільйонів лайків. Яка ж його основна думка? Ну, в принципі, все просто. Він думає, що якщо твій мозок буквально волає, що він більше не може щось робити, то це означає, що ти використав лише сорок відсотків своїх можливостей. Інші шістдесят відсотків це те, що ти нібито повинен звідкись дістати і використати, щоб в тебе якісь були неймовірні здібності, третє дихання, третє око і всього таке.
Ладно, я трошки переборщив. Це насправді просто дисципліна. З якої сторони це дійсно круто і похвально, але, знаєте, не особо здорово. У дев'яносто дев'яти відсотків звичайних людей психіка, напевно, не витримає, якщо вони побачать грустне відео в Тіктоці. А тут просувають взагалі зовсім інше. Або ти робиш до максимуму вообще як тільки можеш, або ти вообще не з нами. Але вгадайте, що його фанати в Тіктоці романтизують оцей спосіб життя. Вони буквально беруть його заслуги і кажуть щось по типу цього. Якщо ти не бігаєш тисячу кілометрів о четвертій ранку під дощем сто кілометрів на годину з припришкою, то ти в такому випадку виявляється конкретний лінтяй і взагалі гамночук. Як так можна, блін, не знаю. Саме рофляне в цій історії, що сам David Goggins каже своїм фанатам, що заспокойтесь, ну типу реально, щось ви вже перебарщуєте. Не треба себе ламати, так як він по своєму досвіду каже, що буквально розвалювався на кусочки. Але коли сігма едіти були лишніми, правда? Особливо з такою громкою музикою, що в тебе трусить всю хату. На жаль, тема так званої мотивації не обмежується якимись просто історіями. В різних соцмережах ви могли бачити ну просто колосальну кількість таких мотиваційних відосиків по типу «Розбуди будильник, тренуйся двадцять п'ять разів в тиждень, приймай льодяний душ, снідай сирими яйцями». І після цього всього переходь до ранкової пробіжки. <clears throat> Ну, як вам сказати, якщо ви почнете їсти сирі яйця, то вам це нічого не дасть. Хіба що ви почнете цю ранішню пробіжку до туалету. Якщо серйозно, то різні так звані експерти дуже люблять промивати вам мізки. Вони буквально змушують думати більшість, що змінивши розклад дня і звички, ви досягнете ну якогось неймовірного успіху. Деякі звички цих експертів не то, що не покращать вам життя, а вони навпаки можуть його зіпсувати. Ну які ще нафіг крижані ванни? В найкращому випадку в результаті цього всього ви просто застудитесь, якщо ви, звісно, не закальонні. У кожної людини в світі різний розклад дня, вироблений роками. І він може підходити тільки для вас, але якщо ви вдруг вирішите повністю змінити своє життя і перейдете на геть нові звички, то скоріше всього після таких тілодвіжень ви повернетесь до всього назад уже на наступний день. Але знову ж таки, що я тут говорю, що не люди все рівно в це вірять. І причому ще й ставлять просто неадекватну кількість лайків на таких відео. І причому ще й пишуть в коментарях, що їм дуже подобається ця сторона TikTok. Коротше, якщо ви ще не зрозуміли одну істину за це відео, то не вірте подібним інфоциганам. Ні, ну можливо є якісь нормальні мотиватори, я не спорю, але ну більшість ви вже побачили. Ладно, можливо, ви вже звикли до звичайних мотиваторів. Ну подумаєш собі, якісь чувачки, що говорять незрозуміло що. Але вплив штучного інтелекту не міг обійти й цю нішу, в результаті чого ми маємо цілі акаунти, всіяні подкастами, що згенеровані нейронкою. Просто подивіться на це.
Ні-ні-ні, ну в мене вроді ще криша не поїхала, тут же ж прям видно те, що відео згенеровано штучним інтелектом. І багато хто в коментарях це підкреслює, і багато хто їм заперечує. Але яка нафіг різниця на це авторам, якщо все рівно це не фіговий такий спосіб заробітку? Збирає це, повірте, дуже багато переглядів, іноді навіть більше десяти мільйонів. А бензину в вогонь підливає те, що TikTok віднедавна монетизує контент. Ні, ви просто розумієте, тепер не треба навіть морочитись над всякими курсами, оформляти сайти, і головне, тепер цим мотиваторам не треба позоритись, бо на екрані тепер щось згенероване штучним інтелектом. І саме страшне, це виглядає доволі реалістично. Ой, я походу явно чимось не тим займаюсь по життю, я в шоці, якщо чесно. Ладно, ладно, давайте закінчимо це відео на справді ламповій ноті. Я думаю, всі ви чули про таку легенду, як ем сі Петя. А хто не чув, знайомтесь, головний мотиватор України. Причому він ще й репер, ходячий мем, ну і просто людина, яка як будто вже познала весь світ. Він став справжньою зіркою після виступів на X-Factor та Україна має талант, де буквально шокував суддів своїми виступами. І саме головне, його тренування не такі, як у Гогінса, а тим паче у king azoulay. У нього все по-домашньому. Наприклад, від собак він може побігати.
У мене тренування Олімпійські ігри. Та тримайте, жіночку, добре, бо зараз вас обштрафую.
Але знаєте, в чому секрет? На відміну від всіх інших мотиваторів, мотивація Петі така, чиста рофляна. Він не продає вам курси, вроді. І причому він людинка непроста, він нас хакер виявляється.
Я можу залізти в кожного з вас у ваш телефон, але я цього не буду робити. Ви знаєте, що таке програма хакерів? Ну от, я вивчаю програму хакерів, щоб ви знали правду.
Ну і він просто насолоджується життям. Ну і добре, в принципі.
Ніколи не здавайся. І ні, ніколи не здавайся і йди вперед до своєї цілі. Ой, бля, тридцять кіло.